Колеги, всім привіт! Мої вам вітання. Значить, чергова демо-діляночка. Будемо сіяти соняшник новинки від компанії ВНІС. Значить, буде у нас тут посіяно два гібрида. Зараз ми покажу, які. По попереднику, попередник кукурудза, 2 роки. Значить, останній рік був КВС 2370, і перед цим проведено рихлення. Після КВС 2370 дисковки не було, була проведена оранка. Добрив 0, взагалі нічого, ні касу, ні рідких, ні сухих, нічого по добривам. Було проведено роботу зубовою бороною від компанії Гермес БЗУ-9 та що Делюкс. І отакий агрофон ми маємо на даний час. Рештки є, але їх небагато. Вони не критичні. Сівалка має дискоанкерний сошник. Все воно дуже чудово буде висіватись, буде тримати глибину. Нічого те кукурузиння, рештки не будуть заважати. Значить, он орел десь там в деревах прямує до нас. А я вам зараз покажу те, що ми будемо сіяти. Альдазор ми вже відсіяли. Так, у мене тут трішки безпорядок, тому я прошу вибачення за це. Значить, це у нас тут іще Альдазор. Тут у нас іще залишився Бомонд. Значить, по півмішечка, по одному гектару у нас буде висіяний Магнум. І буде висіяний у нас, я постійно його забуваю, що це за гібрид. Ну, вон це новинки. Я їх ще досконало не вивчив. Це у нас Мастак. Точно. Це у нас Мастак. Фракція екстра. Відповідно, тут також фракція екстра. Будемо засипати. Я вам все покажу. Але перед цим нам, звичайно, потрібно, он орел прямує. Нам потрібно вичистити сівалку після посіву Альдазору. Тільки що ми його відсіяли. Почистить усе, видуть, щоб все воно було по красоті, культурно, щоб було воно все правильно. Значить, поки кум готує діляночку, ми будемо займатися сівалкою, будемо її вичищати.
Диски. Готуємо площу диска Ведан 2.1. Вони у нас вони виручають уже не перший рік. Вони працюють і як по осінньому обробітку, так і по весняному, конкретно по підготовці ділянок. Так що дуже якісно вони зроблені. Дискуємо, робимо передпосівну на глибину близько 4-5 см. Передній ряд трішки вимілений, але він теж розбиває грудочку, в основному працює задній ряд і каточок ззаді прикатує. Тому отримуємо ми отакий результат. Тут якраз повинно вистачити посівного матеріалу на дану ділянку. Так, є, один орел пішов, інший орел під'їжджає, і починаємо ми займатися сівалкою. Так, у нас тут трішки залишилося альдазору, ми більше його засипали. Нам треба його вибирати, почистити. Висівні, бачите, у нас йде спочатку диск, а в диску вже йде безпосередньо йде сам анкер. Отак. Анкер стоїть буряковий, він по висоті нижчий і тим самим висота падіння зерна дорівнює 5 см. Так, сівалку почистили, засипаємо, значить, що ми перше засипаємо? Мастак. Значить, одміряємо літрову банку. Так, тут є. І отак виміряємо, бо він у нас на 1 гектар. Мастак і магнум. Перший буде мастачок.
Так, отак. І туди його досіємо. Фракція, бачите, кругленька така, гарна. Так, і тепер по новій. З першої банки і починаємо по новій. Так, колеги, засипали ми внісовський перший гібрид. І пішли у нас перві рядочки. Висів залишили той самий, нічого ми не змінювали, 75 тисяч. І погнали. Глибина та сама, 4-5. Працюємо. Кум уже дає ділянку. Половинку зробив. Значить, ділянка невеличка, 2 гектара. Якраз повинно 75 тисяч на гектар іде. Половинка мішечка. Одного гібриду, половинка іншого. Працюємо. Попередник кукурудза. Так, порився в землі, перевірив усе, все залишилося на попередніх налаштуваннях. І на цій ділянці так само відповідає тим показникам, які були встановлені раніше на Альдазору. 4-5 глибина і 5,2 на метр. Схожість обов'язково покажемо. Все будемо показувати, як воно буде тут відбуватись. Орли трудяться. О, там долинка, там взагалі он сирувато. Так, отакий агрофон виходить. Є трішки решток кукурудзи. Вони зовсім не критичні. Навпаки, хай вони навіть і лежать. Прикладка, видно, трішки налипає, але в рамках допустимого показника, тому що вже по термінам я бачу, що немає куди вже відтягувати. Вже він повинен сіятися в середині квітня. А сьогодні вже перевалило, ось вже травень буде, 24 число.
Так. Демоділянки по-своєму вони хороші, але єдине, що мені не подобається у них, це те, що постійно треба вичищати висівні. Добре, що фракція, здається, ну, одна в одну, то по скидачам, ну, довго не налаштовуємо, вони, в принципі, однаково там. Трішки вправо, трішки вліво і все виходить ідеально. Двойничків немає. Ну як немає? Вони по-любому то будуть, але те, що спостерігаємо, то поки виявлено не було. Але хотілося, щоб їх і по всходам теж не було. Ну, побачимо. Дуже, дуже, дуже зручні маркера. Зроблено так, що ти його ніде не зацепиш об деревину. Конструктивно дуже продумано. Так, сіємо, досіваємо цю ділянку, таку невеличке демополе. І переїжджаємо вже сіяти бомонд. Бомонда небагато, всього-навсього там 2 гектари його буде. Одна посівна. Будемо сіяти й бомонд. І завтра вже будемо розпочинати сіяти євролайтингову демку, де буде дуже багато гібридів.
Досіваємо, значить, 1 гектар. Налипає сильно. В долинку заїхали, то налипає сильно. Треба зараз трішки почистити. Так, друзі, тільки що на половині поля закінчився у нас мастак. І досипали ми магнума. Відмітку на полі поставив, де закінчується один гібрид, переходить в інший. Оцей прохід і назад туди до дороги буде ще він змішаний, а із наступного вже піде магнум. Ну, я думаю, вони будуть один від одного відрізнятись. І для чого це робиться? Просто щоб зрозуміти, ну, порівнювати їх схожість, порівнювати розвиток. А саме цікаве, це, звичайно ж, показник врожайності. Системи картографування і тих же ж самих контроль врожаю встановлений на комбайні. Будемо порівнювати натуру, порівнювати загальний врожай, тому буде цікаво. На даний час висівається магнум. Так. Кум площу дає. Грунт виходить сируватий. Тут трішки нижче, там де Альдазор, там трішки вище, а тут трішки нижче. Ну такий цікавий ґрунт. Трішки перезволожений, але я думаю, це не критично.
Казали, сівалка буде важка. Де ж вона важка? Орел літає з нею. Так, працюємо. Так, останні проходи і завершуємо посів соняшника від компанії ВНІС. Є порядок. Переїжджаємо тепер на Бомонд. Не забуваємо за лайкосик, підписочку і коментар.